Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну що сказати, готуємося під посів пшениці. Да, не ідеально. Волога, волога, ну давайте на тридцяти сантиметрах щось є, щось є, їй Богу. Е, зараз оце один плуг працює, тільки щось під'їхав ще один. Плануємо чотири плуга поставити на поле, щоб швиденько вони це все закривали. Там дискові працюють. Як кажуть, історія дуже проста. Готуємося під посів пшенички нашої. Ой, важкий рік, самі розумієте, важкий рік, але варіантів немає, треба сіятися. В сухе сіємося, знаєте, колеги, у нас немає там часу щось чекати, тому що треба багато відсіяти. Дощі коли вже пройдуть, пшениця, в принципі, полежить. Добавте густоти трошечки, е, дивіться, яка там у вас схожість. І вперед, не зупиняйтеся, тому що е, чим важчі умови посівної, да, і чим менше людей зважується сіяти, тим шанси тому, що менше відсіють і буде більша ціна, шанси вище. Це не значить, що це так і буде. Ні. Дивіться, сої там понасівали, всі чекають ціни, а ціни, ціни не буде. Тому що понасівали дуже багато. Так що тримайтеся, буду вас тримати в курсі. Вон комбайни працюють, видно, що там стоять он, два штучки, чекають, вон машинка їде. Фух. В общем, всі в роботах. Успіхів вам!